Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Ведмедик і їжачок пропонують нам погратися разом. Ви згодні, малята? Так, я теж згодна. Але для цього вам слід бути дуже уважними. А хто з наших друзів вищий, а хто нижчий? Як нам про це довідатися? Так, молодці! Треба поставити їх поруч. Хто вищий? Так, ведмедик. А хто нижчий? Молодці, їжачок. Наші друзі люблять грати у схованки. Вони люблять ховатися за ялиночками. Малята, хто з вас скаже, за якою ялинкою сховається їжачок? Так, за маленькою ялиночкою. А чому? Тому що їжачок низький. А ведмедик за якою ялиночкою сховається? Так, молодці, за високою. А чому він за високою сховається? Так, тому що ведмедик високий. А як же нам довідатися, яка ялинка вища, а яка нижча? Молодці! Слід прикласти одну ялинку до іншої. Давайте зробимо це разом. А тепер давайте покладемо наші ялиночки. Високу ялиночку покладемо ліворуч, а низьку ялиночку покладемо праворуч. Малята, коли друзі втомлюються, вони сідають відпочити на лавочку. А яка ж лавочка довга, а яка коротка? Як нам про це довідатися? Так, молодці! Треба прикладати смужки лавки одну до одної. Давайте зробимо це разом. Тож на якій лавці буде сидітиме ведмедик? Так, на довгій. А на якій їжачок? Молодці, на короткій. А чому так буде? Тому що їжачок маленький, а ведмедик великий. Наші друзі граються весь день. А коли ж їм Пора йти додому. Так, молодці, коли настає вечір. Коли настає вечір, наші друзі йдуть додому через ворота. А як же дізнатися, які ворота широкі, а які вузькі? Як пройти нашим друзям додому? Так, молодці! Треба прикласти одні ворота до інших. Які ворота широкі? Так, ті, що зліва. А які ворота вузенькі? Так, ті, що праворуч. Через які ворота буде проходити наш ведмедик? Так, через широкі ворота. А чому? Тому що ведмедик широкий. А через які ворота буде проходити їжачок? Молодці, через вузькі. А чому? Тому що їжачок маленький. Пропоную вам пограти із їжачком у гру, яка називається «Знайди стільки ж». Дітки, наш їжачок стурбований. Він просить нас допомогти йому посадити у вагончики іграшки. Треба знайти номер вагончика та кількість іграшок, які будуть їхати у цьому вагончику. Кожна цифра відповідає кількості іграшок у вагоні. Це цифра один. Скільки іграшок буде їхати в цьому вагончику? Так, одна. Давайте знайдемо одну іграшку. Молодці! Це цифра два. Скільки іграшок буде їхати у другому вагоні? Так, молодці, дві. Давайте знайдемо дві однакові іграшки. Це цифра три. Скільки іграшок буде їхати у третьому вагоні? Так, молодці, три. Давайте знайдемо три однакові іграшки. Молодці, малята, ви дуже уважні. Дітки, сьогодні ви були дуже уважні. А тепер давайте повторимо, що ми сьогодні вивчали. За якою ялиночкою може сховатися їжачок?
Так, за низенькою. А за якою ведмедик? Молодці, за високою. На якій лавочці сидітиме ведмедик? Так, на довгій. А на якій їжачок? Молодці, на короткій. У які ворота друзі зможуть входити разом? Молодці, у широкі. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!